По суті, кожен робив своє. З ним пішли Арагорн, е, ельф, гном.
Так.
І в них була чітка місія – захищати. Е, Гендальф теж мав чітку місію. Він розумів, що він ні, ні звідти, ні звідти, він йде як провідник, як людина-дух, яка їх оберігає.
До речі, мені здається, що Фродо так легко погодився нести саме через ту штуку, що він з дитинства звик довіряти Гендальфу. Що це добре, ну все, Гендальф сказав, що я можу, значить я можу.
Так.
Типу така штука. Не, не...
І це, і це знову ж таки релігійна складова, <laughs> е, тому що кожен робить своє, ніби в цьому житті. В нас всіх якась є своя роль, але без Арагорна Фродо би теж не доніс перстень, так само, як і без Сема він би його не доніс.
Без будь-яких, і
Без, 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 без,
Так.
Так.
без того самого
будь-кого.
Навіть без того, да.
Голума, без того, ну, типу, без, без будь-якого персонажа, ну, ніби не склалось.
Ні, ну Голум це очевидно, прям, да. Навіть, навіть, навіть без Піпіна і Мері, бо Піпін і Мері вмовили, вмовили ентів і відволікли сили орків, які мали вже йти туди штурмувати в Гондор, тобто вони просто не пройшли би, якби не Піпін і Мері.
Від...
Угу.
Так.
Е, ну, тобто все воно склалося.
Які вмовили дерева піти двіжувати.
Прикинь, прикинь буде таки вмовити дерево.
Просто Толкін він настільки.
Вмовити дерево, це ж треба достукатись до дерева.